Матір Божу величаєм, з днем народження нашого храму усіх вітаєм.
Сьогодні радість в нашім храмі, йде народ зі всіх усюд. Попросимо Пречистої Марії направ нас на істинний путь.
Пречиста Діва сьогодні народилась, своїм життям Богу угодила. Хто своє життя і душу відкриває, Пресвятая Владичиця усім допомагає.
Сонечко у небі, як яскраво сяє, пташечки співають, лине березин.
Да.
Ми сьогодні в храмі, в храмі заспіваємо. Ви святі Марії молитву несемо.
І мікрофона не надо.
Поруч із тобою спокій і відрада, тиша і блаженство у очах твоїх. Всі, хто підбігає, з вірою благає, огорни любов'ю діточок своїх. В нашім храмі дзвонять дзвони, молитва лине небеса. Біжить народ молити Бога і славити свого Творця. Велика радість в нашому храмі, день народження його. сто десять років відмічаємо і з ювілеєм вас усіх вітаємо.
Дорогий владико, разом із вами хочемо молитись. Для нашого храма будемо просити, щоб молитва лунала, люди прибігали і двері спасіння ніколи не зачиняли.
Дорогий владико, разом із вами будемо радіти, Матір Божу будемо просити, храм нас від зла збережи і ще багато років нам тут молити. Благослови!
Спасибо.
Кульки в небо відпускає, многі літа заспіває.
Так, відпускаємо.
Многая літа, многая літа, многая літа.
Благословення беру.